Вітаємо вас, розумнички наші! Ви вже зовсім дорослі та скоро підете до школи.
першого вересня вас зустріне ваша перша вчителька та познайомить з однокласниками. Відведе до класу, покаже парти, де ви будете сидіти в школі.
Ви познайомитесь з новими друзями та будете здобувати ще більше знань.
А сьогодні пропонуємо вам казку "Вчися, не лінуйся" Оксани Демченко. Жили були по сусідству двоє цуценят – Топко і Бобко. Якось тато Топка покликав його і каже: "Ви вже зовсім дорослі, пора вам до школи іти вчитися. Тому, хто буде працьовитим, наполегливим, допитливим, відкриється увесь світ, усі шляхи й дороги". Топко зрадів і вирішив, що послухається татових порад. А Бобко подумав: хм, учитися, ото ще. Це ж працювати треба, рано вставати, уроки робити, книжки розумні читати. Навіщо це мені? Я й так проживу. Краще я веселитися та гратися буду. Топко восени пішов до школи, а Бобко все спить та спить, ні мама його не добудеться, ні сонечко за віконцем. У школі Топко навчається ретельно та старанно. Усе йому цікаво, як числа складати, як букви писати, як задачки розв'язувати, скільки зірок на небі, скільки морів та океанів на землі, які є на світі країни і хто там живе. А його другові Бобкові все ж таки довелось іти до школи. Але він на уроках або позіхає, або гав за вікном лічить. Нічого йому не цікаво. І в зошитах одні чорнильні плями та двійки.
М-м, я і так проживу. Зате на перервах тільки Бобка і видно. То він за однокласниками з голосним гавкітом ганяється, то дівчаток за хвостики смикає. Після школи Топко приходить додому, ділиться з мамою шкільними новинами, щоденник з оцінками показує. Мама його хвалить і не нарадується. Потім Топко сідає за домашнє завдання і так швидко їх робить, що і на футбол час залишається, і на шахи, і на книжки різні цікаві. А Бобко, приходячи зі школи, кидає свій портфель і бігом на вулицю. Куди ж ти, Бобко? Кричить навздогін мама. Як же уроки? Потім зроблю, безтурботно відповідає він і біжить за місцевим котом Василем. Минуло багато років. Цуценята виросли. Топко став відомим письменником. Він пише цікаві книжки для дітей. Тому діти часто запрошують його в гості прочитати свої казки та оповідання. Він побудував новий великий будинок для своєї родини, там завжди чути дзвінкий дитячий сміх. І привітна господиня дружина зустрічає гостей. А Бобко так ніким і не став. Любить поспати, не читає книжки і так само з голосним гавкотом ганяється за котами. І дітей у нього немає, тому що нікому не цікавий ледар і неук. Якось зустрілись друзі дитинства Топко і Бобко. Ех, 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 сказав Бобко, послухавши розповідь Топка. І мені б так. Що ж, я можу тобі допомогти, запропонував Топко. Адже учитися ніколи не пізно. Що ж, дітки, ви послухали казочку, а тепер пропоную вам відповісти на деякі мої запитання. Хто ж головний герой казки? А як звали цуценят? Що найбільше любив робити Бобко?
А ким став у дорослому житті Топко? А чому Бобко нічого не досяг у житті? Чому ж вчить ця казка? Сподіваюсь, що серед вас немає таких, як Бобко. Ви із задоволенням будете ходити до школи та здобуватимете нові знання.
Садочок чекатиме вас в гості, і ми дуже хочемо, щоб ви розповіли про свої враження від дитячого садочку.
Що вам найбільше запам'яталося в садочку? Чекаємо відео ваших вражень.